«Жигулі» – торгівельна марка родини автомобілів Волзького автозаводу, присвоєна моделі ВАЗ-2101, за основу якої була взята дороблена італійська модель «Фіату». За свідченнями ветеранів ВАЗа, назва «Жигулі» була запропонована радянським конструктором ще за 4 роки до випуску. На міжнародному ринку в багатьох європейських державах назва не прижилася, бо у покупців асоціювалася з сумнівним словом «жигало», а на Угорщині й взагалі збігалася з нецензурним словом. Тому на зовнішньому ринку торгова марка була достатньо швидко замінена на «Лада». У народі до ВАЗ-2101 в різний час приклеїлися два прізвиська. Спочатку «одиничка», а вже в кінці 80-х років, коли модель перестала вважатися престижною – «копійка». Багато чого для радянських автовласників ВАЗ-2101 було вперше. Наприклад, що в малолітражці на великій швидкості можна розмовляти, не підвищуючи голосу. Що в сувору зиму в машині може бути тепло, як вдома. Що без проблем можна долати відстані вдвічі швидше, ніж на інших радянських автомобілях. ВАЗ-2101 наочно продемонстрував нашим автолюбителям, наскільки простим може бути зимовий запуск двигуна. Коли власники легкових автомобілів інших марок змушені були йти за відрами з гарячою водою і паяльними лампами, водій «Жигулів» найчастіше обходився навіть без допомоги заводної рукоятки. Зараз і я спробую зрушити з місця за кермом «Жигулів» з першого разу. Виявляється, це не так вже й просто. Саме тому інструктори радять вчитися водити саме на «Жигулях». Оволодівши кермом цієї машини, ви зможете керувати чим завгодно.